Ось причесався.
Стас, ти чого модничаєш?
А я розсипав зерно.
Зерно. Зерно розсипають агрономи, дали неси.
Вони зразу кидали під раком, а він зразу повністю бутилку поламав.
І ти бачиш, весь, весь цей короб такий, що.
Королевський.
Да, королев.
Я був ще одну лучшу буде. Іди, іди, іди. Я дуже фотографірую, бо це завтра тут клієнтів на цьому гуморі. Я казав, не треба це там було.
Реклама.
Реклама. Ні, то він, він сидіти грати і чекати на мене.
Крек буде здавати.
Та ну.
Ніхто не хоче розвиватися.
А що я вплюхну тоді ось ящика далі?
Ви вже плюхнути, говорю, з рук.
Що там, ліво?
І риби під нами море.
Давай, ти пошов.
Давай, бо мені вже треба їхати ловити за вудками.
Поки малика кипить, да.
Висипайте, що не висипайте? Висипайте.
На.
Да, далі вже на чисті пливе вверх живота.
Нічого, відійде. Відійде він чого такий.
Прямий мір хіба що.
Йде, зараз
І вас із святом.
Це вже готові, можна зразу це.
Так, Тихоновичу штрафнув за опоздання. Тихонович, хоч один ящик занеси.
Який там хочете в екран попасти? Ви на рибу переживаєте,
Все, товариш.
Нормальний.
Вот это да.
Парень, така і осінню так.
Що, задохлися? Давайте слідуй такого.
Ясно.
Що? Ні, там ще пару штук. Не треба, щоб вода стекла, це заносити. Все, чекай.
Що то, що то начальство ти знімає, а тут
Та вже все поснімали.
Так, давай, давай.
Оце знімаються самі основні браконьєри.
Да.
Ти не тікай!
Що там казав, а?
Куди тікаєш?
Бригадір, ти куди тікаєш?
Кидати все таку всю. Дивись, скільки. Це здорові ёлки-палки.
Амур здоровий. Він живий, але він починає ходить, чавкає, ну це при, причумлений. Шевелиться, значить піде.
Може він до очеретний.
Хто не відповідає потім?
Я той раз пролетів.
Не ругатися.
А я два з лишнім роки. Все мочать, красять, два коропи подають кіло.
Ну все.
Так, так, так.
Давай.
Все.
А, ще. Отак.
Розпишися ще.
О! Давай.
Чуєш, а чому, чому
Де?
Ого.
мовчали, що з собою брати
А?
Куди?
хліб якийсь?
Тебе позить міністерство, як, як